Доброго вечора, кияни, гості нашого міста. Вітаю всіх зараз на Софіївській площі. І вже за традицією, напередодні Дня Святого Миколая ми запалюємо вогни головної ялинки нашої країни. Цього року ялинка штучна, 16 метрів висотою, 4 тисячі іграшок в стилі фресок Святої Софії прикрашають нашу ялинку. І ми дуже раді і дуже вдячні в першу чергу нашим захисникам, які дають можливість святкувати тут, на Софійській площі, дарувати це світло свято нашим дітям і взагалі отримувати позитивні емоції, тому що свято Святого Миколая, Новий рік – це таке, знаєте, подорож в дитинство для кожного з нас. Я дуже радий вас всіх вітати, і зараз я хочу запропонувати зробити зворотній відлік з 10 до 1 для того, щоб запалити вогни на головної ялинки нашої країни. Тут, на Софійській площі. Ну що, дорогі друзі, діти, починаємо рахувати. 10 разом. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Мріємо, загадуємо бажання, і ми знаємо, що в ці свята всі мрії збуваються. Миру, добра, злагоди. Миру всім нам. І я переконаний, що ми всі мріємо за те, щоб складні часи закінчились і мир повернувся на нашу землю. Зі